Ох, вудочка пішла, бачили? Є. Є, є, є на спінінг. Так, всім привіт, молодіж. Сьогодні в Америці fourth of July. Це, напевно, найбільше свято в Америці. Всіх вас вітаю, хто має відношення до Америки, хто тут проживає тимчасово чи досить довгий період часу. Всіх святом. Я зараз відправляюсь в басейн, мої вже там, а потім заскочу на рибалку. Ненадовго, але, але повинен попасти туди. Це наш басейн. Зараз ми їдемо туди на двадцять хвилин. Паркінг забитий, купа людей, сусіди мої виїжджають рогом білим. А ми тільки заїжджаємо. Народу просто капець. Це наш басейник. Басейн — це добре, але на рибалочку ми мусимо попасти. Так що поки, поки, поки сюди, а потім на рибку. Американці fourth of July. Гриль, басейн. Всі вихідні, всі п'ють, всі веселі. Чого я вам бажаю. Так, всім привіт, я вже на рибалці. Не пам'ятаю, чи вітався. Закинув одну вудочку, другу відкрив і дивлюся, кольця поломані в мене. Як завжди при транспортуванні щось, щось іде не то. От. І в мене один спінінг, такий непрофесійний, ось такий. Є в мене сигналізатори Лісада, по-моєму, вони називаються. <clears throat> І є в мене бойла. Ось такі. Вони, по-моєму, не плаваючі. Попробуємо закинути спінінг сьогодні, подивитися. Я ніколи в Америці не ловив на, на бойла. Ой, в мене ліг поплавок. Це щось серйозне. Це точно не, не блугіл. Він же встав, звісно. Але сигнал такий, треба бути насторожі. Може, піде.
Коротше, хочу попробувати половити на бойла і сказати результати. Є смисл, нема смислу, ну отаке. Маю бойла, маю спінінг, маю сигналізатор, закину десь на бік. Другої вудочки в мене нема, тому один поплавок, один спінінг. Будемо дивитись, що краще. Fourth of July сьогодні. Може, риба теж святкує і не буде брати. Ну, виїхали на годинку, на півтора посидіти. Побачимо. Взяв отаку штуку, попробую половити на бойл. Дуже часто питають, бере, не бере на бойл. Попробуємо. Так. Маю отаку приблуду. Сверлим бойл. Бойли у нас якісь крабові. десять доларів. Ну, вони, я так поняв, не плаваючі. Треба буде ще якусь пінопластину давати. Ну, отаке. З одної сторони, бачите, в приблуда є таке сверло, сверлити, з другої сторони гачок витягувати шнурок. От. Ми вставляємо в дирочку, хапаємо за нашу нитку і пробуємо протягнути. Ось так. Якщо бойл не плаваючий, в ідеалі дати пінопласт. Зараз я пошукаю, може, якийсь пінопластик і підкріпимо його. Ну, оснастка в мене без кормушки, без оцього всього. Просто бойл, просто грузик. Попробуємо. Да, поки я тут бавлюся спінінгом, у мене блугіл атакує постійно. Е, тільки що зійшов, я його підсік, але поки камеру включив, зійшов. Одним словом, взяв собі кукурузку. На кінець то нормально. Ось так вона виглядає. Якщо побачите, вона так переважно в польських магазинах продається, там далі фою чи ще щось. Вона груба, вона не розкисає, вона хорошої якості. Так що користуйтесь, це такий порада мені вам. Так, поставив я свій спінінг.
От. Сигналізатор. Кинув на бойли. Не знаю, не дуже я вірю, тим більше бойли, вони не зовсім плаваючі, вони такі більш кормові, ці бойли. От. Е, ними добре підкормлювати, а не ловити на них. Ну, але тим не менш. Плюс ще й просто взяв для експерименту і завжди беру клубничку, банан або якусь карамельку, або sweet corn, це типу кукурузу. А тут взяв краб. Блін, такий смердючий бойл, так, так воняє морепродуктами, тим крабом. Коротше, блін, він мені самому неприємний, не знаю. Коротше, щось я погано прочитав. Подивився на колір, хапнув і, і коротше, і штанга. От, ну таке. Коротше, ой, щось пікає, щось пікає. Вчепив на гачок два бойла, піджав пінопластиком. Ну, хрен я знаю. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати. Щось чули самі, да? Пі-біп. От. А тут стоїть поплавочок. Поплавочок на кукурузку. Дюбає, ложе час від часу, все окей з ним. Топчик. Поплавочок — це є топчик, дивіться. Дивіться. Це вам не якісь там бойли, спінінги і так далі. Поплавочок — це класика. Класика — це поплавок і кукурузка. О, дивіться, як ложе. Пробує, точніше, ложити. Ось так от. Сижу в холодочку під сосною, все нормально. Чекаємо. Ох, потягнуло поплавок. Не знаю що. Зараз подивимося по вудочці, чи потягне. Ні, всплив. Сплив, значить, не карпик. Гарна покльовочка була, не знаю, може сомик. Відпустив. Я не підсікав, хотів подивитися, включити камеру. Ну да, походу все. Походу по покльовці. Треба міняти кукурузку. По-любому стягнуло. Ну, гарна покльовка була. Ладно. Що я хотів сказати? Закинув я ще одну вудочку на всякий случай. Це мій другий поплавочок. Е, на дві вудочки покльовки є. Блугіл, не блугіл, неважно. Постійно дюб-дюб-дюб-дюб. Е, на спінінг, який заряджений бойлами. Ну, глухо. Глухо. Стоїть. Стоїть, вон висить свінгер на ньому, стоїть сигналізатор.
Поки тишина, не знаю. Я зараз посижу ще з ним хвилин двадцять і спробую поставити кукурузку. Просто на закидушку на кукурузку, грубо кажучи. Подивимося, зрівняємо результати. Бойли і кукурузки. Да, походу сьогодні теж карп празднує fourth of July. Одні блугіли нон-стопом. О! Ох, вудочка пішла, бачили? Є. Є, є, є на спінінг. Є. Вау, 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 вау. Стопе. Коліном я її зловив. <laughs> Бачите? Так, взяла щось нам на спінінг. Кудись карпик повів. Не можу тягнути навіть. Так. Ой, бачу його. Я його вже бачу. Ох, який хороший. Ох, який хороший. Сто відсотків десь четверка, п'ятерка. Я думаю, ви бачите його. От він. От він, красунчик. Оп, стоп, туди не можна, там мої поплавочки стоять. Ух. Ти що, звір? Давай сюди. Покажися людям. О, да. Да, я думаю, що трьошка, четверка є. Да, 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 який ти діловий. Все, пробуємо витягнути. Ну, як завжди, без підсака відірвався прямо біля берега. Стоїть вон в траві. Ну, пішов і пішов. Значить, так має бути. Хотів вам показати. Ну, це така тверда п'ятерочка. Трошки він мене поганяв. Стоїть, не відходить. Тверда п'ятерочка, значить, що? На бойле, чисто на бойле, глухо. Простояв поплавок, ой, в смислі сигналізатор, навіть не рухав. Я його витягнув, перевірив, чи бойли на місці. Е, бойли були на місці, ніхто не клював, тобто я просто піддів, один бойл зняв і піддів три кусочки кукурузи. Пройшло хвилин двадцять і покльовку ви самі бачили. Карпик хороший, він стоїть вон в траві, я його, в принципі, можу порухати, він попливе, але, ну, я думаю, ви бачили, да? Тобто надіваємо по старій схемі. Один бойл, три кукурузки на гачок і погнали.
Ось так от в мене виглядає спінінгова оснастка, бойл, три кукурузи. Ну і пішли. Да, чудовий день. fourth of July. Вискочив я на вже, напевно, півтора годинки я сижу на рибалочці. Попробував половити на спінінг, на вудочки поплавочні. От. Трошки часу немає, жінка дзвонить додому, додому, свято, шашлики. А от. Ну, що я можу сказати? Рибалка непогана, хоч це день, це ще не вечір, не вечірній кльов. Кормити не кормив, попробував половити. На кукурузку, на бойле. Ну, результат такий. Бойл, це і бойл, це більш така українська тема. Американському карпа це не потрібно. Е, простояв бойл двадцять хвилин, толку не було. Я піддів на гачок пустий три кукурузки, бойл лишив теж збоку. Зразу була покльовка. Тобто кукурузка все рівно лишається топчиком, як би там не було. От. Пора їхати додому, жарити м'яско, святкувати свято. Вам всім дякую, хто подивився. Може, не було так цікаво, активність маленька. Ну, я приїхав в обід, прямо з басейну взяв машину і погнав на трошки часу. Тому, в принципі, не готовий, не час. Я знаю, що я в кожному відео кажу, що в мене немає часу, немає часу, але в Америці так є. От. В принципі, я задоволений. Виїхав, подивився, як що. Все добре. Карп є, блугіл є. Якщо є час, приходьте на рибалку, відпочивайте. Самі чи з дітьми. Все, всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі.